Всім привіт! Певне, ви всі знаєте реконструкцію спінозавра дві тисячі двадцятого року. Про неї і я вам розповідав у кількох відео, і, можливо, ви дивилися і інші відео від інших ютуберів. Але в дві тисячі двадцять другому році вийшли нові дослідження, які кажуть те, те, що спінозавр насправді не був ніяким водним динозавром. Сьогодні ми розглянемо во-, докази і до того, те, що він плавав, і до того, те, що не плавав, і вирішимо, як насправді жив наш так званий чаплезавр. Потім ви зрозумієте, чому я його так назвав. Не буду затягувати ваш час. Почали! Ви всі знаєте, що в дві тисячі двадцятому році Нізаром Ібрагімом було зроблене зараз вже легендарне відкриття – хвіст спінозавра, завдяки якому всі стали думати, те, що цей динозавр більшість часу проводив у воді і дуже добре плавав. Зараз ми розглянемо докази до того, чому ж він міг бути водним динозавром. Перший і найбільш очевидний доказ – це вугроподібний хвіст. З цим хвостом він міг зі сторони в сторону махати як веслом, завдяки цьому він міг добре плавати. А для чого тоді ще він був потрібний такий, дивної форми, який відрізняється від всіх інших тероподів? Цей доказ, я можу сказати, достатньо дієвий, тому що, як не для плавання, то для чого цей хвіст? Другий доказ – це щільні кістки, і він теж достатньо дієвий. В більшості щільні кістки є типовою адаптацією для води. Вони є в багатьох водних тварин, так що це теж звучить достатньо правдиво. Третє – це кам'янисті відкладення. Знахідки спінозавра походять з річкових відкладів, наприклад, Марракеш і Марокко. Це може казати про те, що цей динозавр плавав, тому що його місцевість була настільки багата на воду, що він мав ого-го як пристосовуватися для цього, і одним з цих пристосувань могло бути дуже хороше плавання. Ось тепер ми розглянули всі докази за водного спінозавра, тепер ми перейдемо про те, чому він не був водним.
Всі ви знаєте про знахідки дві тисячі двадцятого року, але майже ніхто не знає про те, що було в дві тисячі двадцять другому році. Тоді команда палеонтологів перерахували минулі знахідки спінозавра і виявилось те, те, що те, що вони представляли ще два роки тому, є вже неправильним. Перше, щільні кістки не дорівнюють водний спосіб життя. Щільні кістки можуть бути просто наслідком великої маси. Наприклад, вони є у слонів. Мають щільний скелет, але все ж таки не плавають. Це звучить так само правдиво, як і теорія про те, що щільні кістки для плавання. Друге, хвіст слабкий. Нове моделювання показало, що цього хвоста недостатньо для сильного плавання, так що веслом він не міг махати. Ну, хвостом, веслом, думаю, ви зрозуміли. А навіщо тоді був потрібний цей хвіст? А це лишається загадкою для палеонтологів. Третє. Не крокодиляча поведінка. Зараз інформація вже не дві тисячі двадцять другого року, а дві тисячі двадцять четвертого, ще більш нова. Про неї я розказував у своєму старому відео «Доісторичні новини два». Ну, по даним дві тисячі двадцять четвертого року, спінозавр стояв у воді і ловив рибу як чапля. Так, це була скоріше велика чапля, ніж двохногий крокодил. Всі докази що тої, що тої сторони розглянуті, так що тепер ми будемо переходити до вердикту. А точного вердикту в нас взагалі немає. Спінозавр – це такий динозавр, що більшість часу, як люди про нього знали, він був втрачений. І всі знали його просто по старим зображенням Стромера. Далі вже в дві тисячі чотирнадцятому були нові відкриття, і вже виявилося, що він був чотирьохногий. В дві тисячі вісімнадцятому він вже і на чотирьох, і на двох, в дві тисячі двадцятому хвіст. А нічого ясніше так і не стало. Це в нас досі динозавр-загадка, тільки тепер він вже не втрачений. Ви можете думати, як хочете. Ви можете думати те, що він плавав. Ви можете думати те, що він, е, просто стояв у воді. Та хоч думати, що він літав. Але я притримуюся того, те, що він все ж таки стояв у воді, як чапля. Бо я стараюсь по динозаврам збирати саму останню інформацію. Ось такий простенький вердикт. Тепер переходимо до кінцівки відео.
Ось таке коротеньке, але інформативне відео вийшло. Вибачте за те, що я з Ютубу зник на два місяці. Це відео робиться ще з липня, а зараз на момент зйомки вже кінець серпня. Ну, вибачте, що я так довго зник. Надіюсь, ви про мене ще пам'ятаєте. Не буду затягувати ваш час. Всім па-па. Побачимось, не знаю коли.